Топ дві причини підвищеної агресивності. І, по-перше, це емоційний фільтр, що служить свого роду захистом. Коли людина не дозволяє собі проявляти і проживати так звані слабкі емоції, тобто боїться показувати, що їй сумно, що їй образливо, що їй соромно. По суті, вона пропускає ці емоції через фільтр і на виході залишається сама агресія, для того, щоб не показати іншим людям свою вразливість. Бо агресію показати не соромно, бо це наче про сильну емоцію. В цьому випадку треба чесно собі в цьому зізнатися і дозволити собі часом бути вразливими. І друга причина – це режим дня, режим сну. Дійсно, якщо ми спимо недостатньо, не в правильні години, то в нас підвищується роздратованість, тому що просто наш організм виснажений і в нас немає сил на якесь тактовне, екологічне реагування, і ми можемо агресувати. І дійсно, одне з найперших, що запитає вас психолог, коли ви приходите до нього з такими запитами, це про ваш режим сну. Як вам здається, в чому ще може бути причина і що ви взагалі думаєте з цього приводу?